Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, які є перешкоди, що заважає відкрити власну справу, мати постійний стабільний прибуток, е, хорошу роботу. Допоможіть, скажіть, що заважає прийняти правильні рішення, відкрити власну справу, мати свою фінансову незалежність. Було добре. Все раніше мало статись, ви дуже хороші рішення приймали, було багато енергії. Зараз сильна, угу, це було добре. Сильний дуже напад. Ну, прям страшний напад, суд якийсь, судове рішення. Скажіть, що це таке? Що це робиться? Ну, тут у вас забрали велику суму грошей, фінанси, суд. Йде судове якісь на, на суди. Ну, от карта Феміди, щось відбувається. Ну, це все напад. Угу. Багато витрат фінансових. І дуже сповільнилось усе. Заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, допоможіть, що заважає відкрити власну справу, рухатись вперед, мати фінансову незалежність. Ну, тут магією закрили фінанси. Це проблема. Зараз подивимось, хто робить негатив, крадник.
Їздили навмисно замовляти. Заперечую, весь негатив убираю. Великі гроші платили. Заперечую, весь негатив убираю. <clears throat> Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на власну справу, на роботу, відкритий шлях. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив? Ну, от, тільки відкриється шлях, закривають. Заперечую весь негатив. Анулірую, більше не працюю. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негативний магічний вплив? Угу. Дуже агресивні люди нападають, намагаються зруйнувати життя. Чи вдасться відкрити власну справу, бізнес свою, мати фінансову незалежність, роботу знайти хорошу. А, все почисто. Зараз відкрилась дорога. Верховний суд поверне весь негатив назад ворогам. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, весь негатив знімається з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Знімається повністю весь негатив, відкриваю дороги на власну справу, на роботу. Перекриваю, перекриваю на стабільний прибуток, фінансову незалежність, прийняття правильних рішень, зрушення з мертвої точки. Ви більше не стоїте на місці, рухаєтесь вперед у краще майбутнє. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю, на власну справу, на фінансову незалежність, дороги на гроші відкриті, більше ніхто не може втручатися, цікаються всі крадніки. Порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, більше не працює, буде так і так буде. Відкрити всі шляхи, дороги на гроші, на щасливу долю, буде так. Да буде все сказано, здійснено, так буде. Ще хочу подивитися таке питання. Чи є негатив на каблучці, яку знайшли? От якщо дивляться люди, от, бо близькі ваші, хто знайшов <clears throat> каблучку.
Прикрасу, золоту каблучку, чи є негатив? Чи, може, ви знайшли якусь іншу прикрасу? От. Чи є негатив на цій прикрасі? Давайте подивимось. Розсорки, розрив, порча на самотність, закриті шляхи, постійні сварки, і ще має бути алкоголізм. Тут дуже небезпечна каблучка. Вона запрограмована на одну агресію, і з цією каблучкою треба попрощатися. Її можна викинути з моста у воду, з ну, в якусь воду, де не пляж, а так воду, і сказати, що ундінам на збереження негативу цієї каблучки і кинути якісь копійки, що уплочено. Така каблучка. <clears throat> Або якщо нема водойм у вас таких, то можна викинути в смітник і сказати духам смітнику на з'їдення негативу і печиво або цукерочку покласти, сказати, що уплочено Сміт... ду... духам смітника. Ну, тут страшне, розбите серце, всі карти на самотність, ще залежності, дуже сильні закриті дороги на гроші, те, що було багатство в домі, має все закритися, щоб не було ні грошей, нічого не було. Така каблучка. Допомоги прошу, скажіть, допоможіть, що робити? Угу. Це був великий обман. Хто цю каблучку вам підкидав чи е, навмисно запихав кудись? Це бо якщо от у вас є чоловік, чи може це були ваш батько навіть, може таке програтися, що робили на крах чоловікові, щоб в нього все розрушить, його життя, його сім'ю, роботу, повністю все. Хто саме? Ну, зі сторони чоловіка. Скажіть, вищі сили, хто саме робив?
Жінка агресивно налаштована дуже, ну це було давно. Міняла долю. А ще хотіла стягнути вдачу. Церковний егрегор. Так, добре. Зараз все будемо знімати. Убираю весь негатив з усіх, хто дивиться відео. Якщо було контакт із підкладом, із каблучкою. Знімаю повністю весь негатив, убираю, заперечую. Всі порчі на самотність анулірую, більше не працюють розсорки. Крадніки розсікаю, більше не працюють. Анулірується повністю вся програма негативна, що на каблучці, більше не працює, повертається ворогам, де б вони не були в цьому світі чи в іншому. Все на зворіт іде, не на переклади на них самих. Відкриваю дороги на вдачу, на любов, на гроші, на відносини. Більше не працює негатив. Буде так і так буде. Все погане і лихе на зворіт іде, більше немає розсорок, негативу. Прив'язки до алкоголю немає. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю і ануліруйте повністю всі негативні програми, які б не були в домі чи в дворі. Всі підклади більше не працюють, негативна програма анульована повністю, повертається до ворога. Буде так і так буде. Більше немає негативної програми. Повертаю ворога. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так, добре. Зараз я хочу подивитися ще питання, коли е, відчепиться колишня сваха та невістка. Отаке питання. Якщо є якась схожа ситуація, тих, хто дивиться відео, у близьких людей. І скажіть, допоможіть вищі сили, коли відчепиться колишня сваха та невістка. У того, хто питав це питання, і загалом, якщо схожа проблема у людей. Ух, по колу ходять за вами. Угу. Дуже підступні.
Так, вам періодично вдається повернути негатив, повернути отой все лайно, брехню. Повернути. Ну, це маніяки. Заперечую. <clears throat> Полюють за вашими фінансами. Заперечую, весь негатив убираю. Закривають шляхи, може ще робити, щоб не, не могли мати дітей. Ну, тут чи онуків, чи дітей. Агресія сумасшедша. Заперечую, весь негатив убираю. Скажіть вищі сили, допоможіть. А вони до вас пишуть, щось вам кажуть таке приємне, таке хороше, дуже такі добрі. Ну, вам вдався, е, е, як то повернути негатив увесь їм назад. Дуже хороші були зроблена така, може, чистка, щось грандіозне ви зробили, бо Верховний суд виходив. Зараз намагаються до вас пролізти. Вам не, не можна з ними контактувати. Полюють за фінансами, за грошима. Так, коли відчепляться колишня сваха та невістка? Допоможіть, скажіть, будь ласка. Це може статись до кінця цього року? Ні, тут вони ще будуть з вами. Після Нового року відчепляться. Псують життя. Після Нового року відчепляться. Ще на, після Нового року ще будуть втручатись в життя. Тут треба відрізати. Є така, може у вас полу... ну, треба відрізати. Тут маніяки, вони накручені дуже серйозно, щоб вам руйнувати життя, всі сфери життя. І мороки ставлять, щоб ви любили. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, анулірую, дурять, обманюють. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Тут треба відрізати, отсікати.
Коли відрізаєте, то це, ну, можу так розповісти, можна спробувати і самому одрізати. Треба покласти фото і на підлогу, і ножем одрізати, і казати: відрізаю таких-то так, ну, ім'я від себе. І між собою і цими фотами одрізати три рази. Можна ще запросити енергію, коли от в ліс, якщо піти, або в парк піти, є такі дерева, які вже не живі. Можна попросити оцю енергію, щоб як от енергія розкладання, да, оце дерево убирається із лісу, із, із живого лісу, от, щоб і ці люди також убралися із вашого життя. Ну, взагалі треба звертатися за допомогою, тому що тут дуже серйозні такі агресивні, налаштовані маніяки. Вони наче як от дуже важко від них відчепитися. Лізуть і через третіх осіб намагаються до вас, і ще й на вас ставлять приворот, такий морок, щоб ви їх е, близько підпускали, любили, е, піклувалися, гроші давали даже. Чи вдасться одрізати оцю, вибачте, сваху та невістку вдасться одрізати, якщо одрізати ножем? А вдасться. Головне з вас оце зараз познімати всі мороки програми на їхню любов, щоб ви, ну, тут основна умова, коли відрізаються люди, це щоб ви їм не писали, не дзвонили, не бажали зустрітися, щоб ви чітко зрозуміли, що ви цих людей не хочете в своєму житті бачити. Самі до них на контакт не йшли. Бо тоді знов прийдеться відрізати, якщо ви будете цікавитися цими людьми. Ну, тут морок знятий і перемога. Ви зможете і самі прекрасно отсікти цих людей від себе.
Заперечую. Така ситуація. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю всі програми негативні убираються, мороки, прив'язки знімаються. Отсікаю всі привороти, крадніки і стяги отсікаю, більше не працюють, анулірую. Всі програми негативні, що робили сваха та невістка. Повертаю їм назад по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Все погане, лихе на зворіт іде, перекриваю, перекриваю. Тому, хто робив, хто замовляв по Верховному суду. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на гроші, на здоров'я. Відкриваю шлях, більше не можуть втручатись у ваше життя. Відновлюю вам вдачу, повертаю всю енергію, повертаю, <clears throat> більше немає впливу, мороків немає. Відновлюється ваша свідомість, буде так і так буде. Отсікаю свекруху та невістку по інших шляхах, пускаю, більше до вас не можуть причепитись, буде так і так буде. Угу. Така. От. І якщо будете одрізати, дев'ять разів треба <clears throat> і кожен раз промовити, що от, отсікаю таких-то, таких-то від себе. Добре, на цьому я буду завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу подякувати усім за донати, подобайки, за те, що пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику і набагато краще працюють чистки, захист лягає, і, відно... і такий налагоджується зв'язок із вами. Навіть подобайка – це вже контакт відбувся, обмін енергіями. Це, ну і загалом, якщо навіть і не має е, жодного відгуку, то це все одно буде працювати. Ще хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео, і також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал. Це дуже ефективно теж працюють ці чистки.
Ще хочу е, нагадати, щоб ви допомагали кожен раз, як у вас є перерва, якась відпочинок, надішліть хоча б одну гривню для військових на допомогу, пошліть їм такий енергетичний посил, що ви підтримуєте їх, що бажаєте успіху, вдачі, захисту, що ви їх любите, що хочете, щоб була якомога швидше перемога. Така підтримка дуже необхідна, особливо зараз буде зима і треба і на теплі речі збирати. Так що шукайте от в Телеграмі, в інтернеті, дуже багато хто збирає допомогу для військових. Робіть, допомагайте. От. Бажаю усім бути щасливими, щоб у вас завжди були тільки вірні, ви приймали рішення, і навіть якщо помилялися, з цього мали досвід, і вставали, і рухалися, не треба зупинятись, щоб у вас був час і на відпочинок, і на роботу, щоб ви були гармонійно, так рухалися, розвивалися, мали фінансову незалежність, були щасливими, багатими людьми. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!